В аварійно-рятувальний загін надійшло повідомлення, що в місті Тернополі по вулиці Довженка, поблизу смітника, невідомими був викинутий на смітник артилерійський снаряд. Значить, при виїзді і детальному огляді було встановлено, що дійсно в сумці знаходиться артилерійський снаряд калібру сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. На даний момент небезпеки не становить, завантажений в автомобіль, дозволяє його транспортувати, буде знищений у спеціально відведеному місці. Хотілося б застерегти громадян, що у разі виявлення схожого предмету або боєприпасу негайно повідомляти на телефон служби порятунку сто один або сто два. Начальник групи піротехнічних робіт Гоцуляк Сергій Євгенович.
Все, все, щасливо. Я знаю, я. Все, все, все.